Розкажіть, про що можете говорити в режимі прямого ефіру щодо ситуації на Запорізькому напрямку.
Так що стрільба 24/7, як і наші працюють, так і російські окупанти, росіяни артилерію завалюють, все якби виходить навіть до такого, що працюють, працюють артилерія, а потім розносять все, що є, все, що бачать перед собою, а потім навіть елементарно їхнім піхотним групам нема де закріпитися в результаті роботи їхньої же артилерії. Вони зараз роблять основний акцент на неї, плюс їх підтримує авіація, я маю на увазі літаки, бомбардування здійснюють, і періодично їхні гелікоптери відпрацьовують, в тому числі і в нічний час, там керованими ракетами обстрілюють, намагаються вполювати там або спостережні пункти наші, або пересування техніки. Ну і в принципі на загал зараз їхня тактика – це те, що робили наші хлопці під час так званого контрнаступу, то вони зараз намагаються видавлювати на позиції. Тоді ми їх толкали, продавлювали вглиб Запорізької області, а зараз вони все це дзеркально роблять, видавлюють тих позицій, які Українські сили безпеки і оборони захопили, тому що якщо проаналізувати, то найбільше під час наступально-визвольної операції за крайній рік, там уже можна сказати, да, що росіяни найбільше втратили в Запорізькій області, зараз вони намагаються то назад собі забрати. Трохи у них спала динаміка їхнього, хай і мікроскопічно, я підкреслю, хай просування, але все ж таки вкрай-вкрай мікроскопічно, а на фоні того, скільки вони ввалюють ресурсів, це просто жалюгідне просування і, знову ж таки, можливо, там якісь туди-сюди рухи сірої зони.
Пане Костянтине, свого часу росіяни на півдні дуже активно використовували гелікоптери, але відбулося, ну, якщо там, приміром, взяти за останніх півроку, низка, навіть більше, низка ударів по їхніх авіабазах. Наскільки зараз дошкуляють саме гелікоптери ось ті К-52, чи все-таки роблять вони бойові вильоти? Якщо пригадати минулий рік і ті наступальні дії, які були з нашого боку, то саме з такого ж типу авіація російська дуже дошкуляла, ну це так, м'яко кажучи. Як зараз? І чи більше зараз все-таки використовують скиди цих кабів?
Ну, дивіться, каби ж скидають літаки, а не гелікоптери.
Ні, так, це зрозуміло. Я маю на увазі, чи більше використовують все-таки літаки на цьому напрямку?
Ну, скажімо так, активно, більш активно, ніж раніше. Чому? Тому що вони побачили ефективність таких дій на Авдіївському напрямку. Як би нам не було прискорбно про це говорити, вони побачили, це їм дало результат. На Авдіївському напрямку їм дало результат малі піхотні групи, відповідно, вони почали то все застосовувати на Запорізькому напрямку. По гелікоптерах, да, вони активізувалися після того, як в минулому році пригальмували через те, що наші зенітники тут добряче поклали їхні гелікоптери. Пам'ятаєте, були і удари по аеродромам за рахунок, дякуємо, західної дальнобойної артилерії.
Угу.
Зараз вони ж відпрацьовують, ну, те, що ми бачимо, пару разів на день вони працюють керованими ракетами, обстрілюють. Ну, зазвичай відсотків 80 їхні ракети прилітають в цивільні будівлі, а на початку року, я ж вам взагалі розказував хохму, вони на горіщі якоїсь хати побачили спутникову тарілку, подумали, що то Starlink, і по тій хаті улупили ракетою, а насправді то просто хата покинута, хазяєва виїхали, бо вона знаходиться на лінії бойових дій.
Пане Костянтине, також хотілося б запитати стосовно Роботиного. Відтак бачимо, що активізувалися в російських пабліках новини, навіть там маріонеткова ця окупаційна влада вже нібито заявляє про взяття Роботине, повторне взяття і так далі. Розуміємо, що вірити росіянам – це себе не поважати, утім маємо у вас запитати стосовно Роботиного. Що ж там відбувається нині?
Важкі, дуже важкі бої. Ворог пре з декількох напрямків. Їм стоїть задача відбити його назад, тому що це населений пункт, хоч і маленький, щоб ми собі розуміли, до повномасштабного вторгнення там населення було, ну, близько 500 осіб, ну, плюс-мінус 10. Це маленький населений пункт, але він має певне транзитне, логістичне і географічне значення, і плюс вони намагаються там покращити для себе тактичне положення. Вони активно, активно насідають і пруть, але я вам казав, що їхня піхота, якщо навіть і заскакує, і тут же одразу вибивають. Вони намагались їх підвозити на коробочках, наші палять коробочки, вони намагались заскакувати на квадроциклах, багі, велосипедах, скутерах, мотоциклах. Теж це все відбувається, але все одно вони пруть, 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 намагаючись встановити контроль над цим населеним пунктом, тому що він, я ж кажу, по-перше, має тактичне значення, а по-друге, для них політичне, тому що вони втратили контроль над ним минулому році, попри те, що там в три ряда все замінували, наперли купу техніки, тримали все під вогневим контролем, але все одно під натиском наших побратимів, я маю на увазі українських сил безпеки, змушені були відійти з нього.
Пане Костянтине, чи спостерігається посилення в кількості і в техніці противника? Тому що якщо ми говоримо там про Часів Яр, на цьому напрямку додатково намагаються підсилити окупанти свої ті підрозділи, які є. Ось ми згадували сьогодні про те, що і додатково на Куп'янському напрямку теж відбувається підсилення. Чи спостерігається схожа тенденція і на Запорізькому напрямку?
Ну, звісно, відбуваються певні рухи по підрозділах, створюються нові підрозділи. Ми з вами обговорювали десантно-штурмові, проводяться ротації, вони проводять поповнення. Якби по техніці, да, вони ж постійно її ганяють через цей сухопутний коридор з Криму до Ростова. Вони не гаяли часу, вони його активно розбудовували ще з перших місяців, як вони окупували частину Запорізької області. Ну і не тільки техніки. Найголовніше, що їм тим сухопутним коридором боєкомплект підвозять, через що вони молотять на 7, те, що, з чого я почав наше спілкування сьогодні.
Угу. До речі, тут було повідомлення буквально днями, що Росія запустила перший потяг з Маріупольського порту до станції Волноваха, і вони ж там намагаються будувати велику залізницю. Як зараз би ви оцінили їхню логістику? Чи доречно говорити, що вони налагодили все-таки ось цей альтернативу свою Кримському мосту, адже розуміють, що свого часу він може бути або пошкоджений, або зруйнований. І тут навздогін ще до атакамсів з дальньою дією. Ми пам'ятаємо, як свого часу хаймарси, ну, фактично відкинули росіян і трішки порушили їхню логістику, а тут бачимо, що бити можна буде значно далі. Чи є у вас сподівання, що все-таки навіть ті залізниці або ті логістичні маршрути, вони будуть як мінімум під нашим контролем в контексті ураження, можливості ураження?
Ну, дивіться, перше, Кримський міст впаде, друге, Москва впаде, все російське впаде, але це буде не швидко і значними зусиллями. Стосовно контролю ураження тих чи інших інфраструктурних об'єктів, ну, ми ж маємо розуміти, що це не робиться за один день. Цьому передує дуже важка, кропітка робота різних сил та учасників. Якщо, ну, звісно, поява західної дальнобойної і сучасної зброї керованої, вона, звісно, буде дуже великий плюс в нашу сторону, але там теж треба вирішити купу технічних питань. Стосовно логістики, да, вони після того, як почались певні, ну, відповідні атаки на Кримський міст, вони почали більш інтенсивніше і веселіє працювати по розбудові цього сухопутного коридору. Те, що вони там будуть так само йому тягнути паралельно залізничну гілку, так само вони розглядали там різні варіанти паромних переправ. Звісно, вони якби, ну, тверезо оцінюють ситуацію і шукають собі шляхи альтернативи для постачання і живої сили, насамперед, те, що я казав, боєкомплекту і техніки сюди на запорізький напрямок. Знову ж таки, частину техніки, ту, яку вони можуть тут ремонтувати, у них є ремонтно-відновлювальні бази, тому що і в Бердянському, і в Мелітопольському районі залишилися які-не-які потужності машинобудівних підприємств, де вони це ремонтують. Ну, а то, що вже не підлягає, звісно, вони йому заміну підвозять і з Криму, а також з Російської Федерації.